Минулого тижня зверталися мешканці міста Соснівки, які говорили про те, що у квартиру приходять якісь невідомі особи, кажуть, що вони лікарі з Червонограда, що це є така виїзна бригада, їх скеровують. І у неділю, ту, яка минула, має бути є безкоштовна діагностика для пенсіонерів тут в Народному домі. Я сконтактувала з директором Народного дому, вона спростувала інформацію, жодної угоди ні з ким не підписано. І у п'ятницю знову телефонувала мені Ейхорн, що приходили люди і цікавилися, чи справді в неділю буде. Це шахраї. Я думаю, що вони будуть не лише у Соснівці. Прошу, будьте обережні, будьте уважні, не відчиняйте двері, тому що вони пропонують якісь медичні апарати продати. Звичайно, люди навчені, вони знають, як людей похилого віку ввести в оману. Різними шляхами пропонують навіть піти до банкомату за свої послуги, підвести автомобілем для того, щоб людина отримала гроші. І, будь ласка, своїм рідним повідомте, знайомим. Ніхто таких бригад не скеровує і такими діями ми не займаємося.